Маємо ще класну позицію. Це ліхтарик X60T від фірми SuperFire. Має він регульовану лінзу, декілька режимів свічення. Це у нас слабкий, середній, потужний стробоскоп і сигнал SOS. По функціоналу також його можна використовувати як павербанк. Під гумовою заглушкою ви отримаєте його порт зарядки, це USB Type-C, і вихід USB Type-A для того, щоб зарядити будь-який ваш пристрій. А дозволять вам це зробити не тільки ці виходи, а ще й акумулятор ємністю 3700 мА. Тобто зарядити якісь навушники, годинник або навіть підзарядити в екстреній ситуації телефон, цього буде дуже навіть достатньо. Ліхтарик має металевий корпус міцний, присутні ось тут отвори для того, щоб можна було вдягнути шнурок, повішати його на руку і, користуючись в різних складних умовах, не загубити його. Також на ліхтарику є кліпса. По режимах також ви можете відрегулювати те, чи буде у вас широкий кут освічення, чи все ж сфокусувати його і освітити дальній об'єкт. Яскравість тут 2000 люмен, цього більш ніж достатньо для більшості ситуацій та територій. І якщо ви бажаєте придбати собі цей ліхтар, тоді можете переходити на сайт або писати в повідомлення.